Копать. Аж GoPro съебалась. Уф, уф, уф. Що у нас сьогодні за бархатна тяга на огляді? Ошалеть. Дорогі мої любі, це X6M. І тут, типа, пиздец круто, така музика, і ти вставляєш його кадри туди-сюди. Понял?
Ага.
І це не просто M-Style, M що-то там, а це в натурі X6M. Але, правда, найперший, перше покоління, ну не то, щоб я виділюсь, я і на другому, і третьому поколінні не сиділа в М-ці, але зараз протестимо, що воно є таке, що це за звір і з чим його їдять. Перший X6M світ побачив у 2008 році. Конкретно цей автомобіль 2010 року випуску, офіційний, купувався у нас в Україні, обслугований на всі 100%. ТО кожні 4 тисячі, замінено все, що треба було замінити. Пробігу зараз у автомобіля 123 тисячі кілометрів. Це, я вважаю, взагалі состояние дуже пісічне. Що в салоні ідеальне, що по кузову, що по мотору, по ходовці, по коробці, по всьому. Просто ідеалочка. Взагалі я не знаю, що можна розповісти про цей автомобіль, чого ви про нього не знаєте. Двигун 4.4, найпотужніший, який стояв на X6. Коробка автомат, звичайно, привід повний, спортивний диференціал, дуже тяжолий телепузик на 680 кінських сил. В стоці там 400 з чимось, і він розганяється за 5,4 до сотки, але на другому стейджі, я думаю, що він їде набагато цікавіше. Та й звучить теж. Ми ще, правда, спортрежим коробку не переключали, тому що і в екорежимі він вже з'їв півбака. Може, це не треба, звісно, розказувати, бо це явний мінус. Але коли ти купляєш X6M, ти маєш розуміти, що ти потратиш на нього всі свої бабки. Це і так BMW, а ще й 4.4. Ну, але це машина для кайфа, на неї нічого не жалко. Емоції того стоять. Розумієте, життя, воно і так коротке, щоб витрачати його на скучні машини. На що воно вам треба? Кайфуйте, беріть від життя все. Що мені особливо подобається, коли я їду за кермом цього автомобіля, це включать счётчик повернутих шей. Чи ший?
Чеши.
Чи ший? <laughs> Чи ший отсюда? Просто коли я їду і помічаю на собі погляди, я вже не знаю, як на них реагувати. Реально, от кожен, не то що другий, кожен перший отак зворачує голову і оглядується на цей автомобіль. Він дуже яскраво виглядає.
Вая, що за тюнінг, що за розкош? Автомобіль-то у нас оклеєний в сатінову плівочку Монте-Карло ядовитого синього кольору. Звичайно, без Аліекспреса не обійшлось. Тут трошки, тут колхоза, тут трошки рісничок. Але в цілому, якщо чесно, ну, X6M в будь-якому случае виглядає бомбово. Чим його зверху не обліпи. Про зовнішній вигляд я не буду розповідати вам дуже довго, але бля... От зізнайтесь мені або хоча б собі, що, дивлячись на цю красунечку, серце починає битись трошки швидше і з'являється такий приємний трепет в душі. І мені здається, якщо я побачила б цю морду за собою десь на трасі, або просто навіть коли б їхала по місту, я б чесно потерялась би в правий ряд отак за секунду. Чотирьохствольний вихлоп і шильдики по колу з літеркою М точно не дадуть вам змоги забути, що ви реальний козир і ви їдете на X6M, а не просто на якомусь там М-стілі, М-лукі і так далі. 20-ті чорні диски ідеально підходять до цієї плівки і до його форми. Взагалі, по заводу автомобіль забарвлений в білий колір. Але люди, які купили офіційний X6M, не захотіли обклеювати пороги і внутрішні сторони ручок. Але ми їх не осуждаємо. Буває і таке. Цей огляд заборонено дивитись любителям стока, класики і так далі, то що від стока тут не залишилось майже нічого. Але зато, ні? Найголовніша деталь тюнінга, яка тут присутня, це, звісно ж, вітровички в круг. Ну, щоб вам так от, може, і не піддувало, коли ви їдете 300+. Знайомство з цим автомобілем починається з приємного вже з самого початку. По-перше, безключовий доступ в коло. По-друге, дотяжки всіх дверей. А пахне як! Мій улюблений запах BMW. Салон тут топчик. Чорна стеля, вставочки під карбон, шкіра чорна перфорована, також у нас є люк. Тут є підігрів та вентиляція всіх сидінь, масаж передніх сидінь з електрорегулюванням і пам'яттю, електрорегулювання і підігрів керма, круїз-контроль, чотирьохзонний клімат-контроль, парктроніки в коло, камера заднього огляду, а також тут максимальні сидіння з ламаючимися спинками, підголовничками і взагалі повний люкс. Тобто не як в маршрутці, як в усіх інших X6. А пасажири заднього ряду також можуть примазатись до ряду козирей, того що подивіться, який тут люкс придумали для них. Екранчик, щоб от прямо з заднього сидіння ви могли бачити, як падає уровень масла.
Не знаю, она снимает или нет еще, но это было жестко. Аж GoPro убігла. Я не знаю, чи буде зараз сенс в тому, що я вам перечислю якісь його мінуси, якісь його плюси. Мені здається, BMW в такому контексті розглядати не можна, особливо X6M першого покоління. Тому все, що я можу, це тільки запросити вас до нас в автопарк, дати вам проїхатись на цьому демоні, щоб ви зрозуміли, що воно таке. Я впевнена, що якщо у вас в серці є ця любов до BMW, після того, як ви на ньому проїдетесь, ви зрозумієте, що воно того варте. Тому приїжджайте до нас і купуйте. Придбати його ви можете за готівку, в кредит, лізинг або обміняти на свій автомобіль по програмі Trade-In. А будет вот это BMW. Мы сломаем тебе жизнь.